Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Зараз ми поговоримо про те, як перевірити свій I P і які, програ- і які сайти для цього існують. Одним із таких сайтів є HoverNet. Ось є адреса цього сайту. І тут ми бачимо повністю всі дані про ваше I P. Моє I P сто сімдесят вісім сто тридцять сім сімдесят два сто три. Ну, держава Україна. В чорному списку немає, це найголовніше. Навіть тут вибиває м, браузер, навіть Windows, який, який у вас стоїть, сьомий там X P. Так. В попередньому відео я вам розказував про таку програму, як ZenMate. От ми зараз зайдемо в неї, включимо її. У нас тут I P сполу- стоїть на Сполучені Штати Америки. Тепер за ро- за допомогою цього сайта ми перевіримо, чи в нас стало I P на Сполучені Штати. І так, програма включена і пише United States. Чикаго. Ми бачимо, що в нас I P стоїть Сполучених Штатів Америки. Але при виконанні завдань завжди звертайте увагу, щоб його не було в чорному списку. Якщо I P у чорному списку, то просто берете по-новому, виключаєте і включаєте програму. Після чого перевіряєте. От бачите, я поміняв, і в мене зразу попало в чорний список. Перед тим не було в чорному списку, а тепер стало в чорному списку. Ще один сайт, за рахунок якого можна перевірити ваше I P, це є сайт two I P ru. Крапочка ру. Заходимо на даний сайт. Ось ми бачимо наше I P, так само операційна система, Сполучені Штати Америки. Хіба що тут на даному сайті не показує, що ваше I P, що моя I P знаходиться в чорному списку. Це є перевага цього сайту, бо дуже часто всі хочуть скріншоти з цих сайтів. І іменно с- хочуть з сайта HoverNet. Але якщо подати скріншот із сайта two I P, нічого страшного не буде, всі приймуть ваш звіт і все буде окей. Так, я вам показав два сайти, на яких можна перевірити своє I P. Рекомендую користуватися е, ось цим сайтом. Дякую за увагу. До побачення.